Участю голови Верховної Ради, керівників фракцій. Наша фракція наполягає на тому, щоб завтра провести закрите засідання Верховної Ради за участю Президента України. Ми вважаємо, що ситуація, яка сьогодні розгортається в Україні, і сьогоднішні події в парламенті про це свідчать, ситуація веде до делегімітизації органів державної влади України, до втрати нашою країною суб'єктності як на внутрішній арені, так і на зовнішній арені. Ми демонструємо сьогодні всьому світу, що в Україні немає влади, що в Україні анархія, атаманщина, не працює закон і немає порядку. І все, що завгодно відбувається. Те, що сьогодні закрили засідання парламенту, Сироїд не мала права, відповідно до закону, закривати засідання парламенту. Не я сказав, древні сказали, не знаєш, як діяти, дій по закону. Закон, головуюча на пленарному засіданні, повинна знати. З іншого боку, те, що завели військових представників поліції до залу без рішення парламенту, це було абсолютно неправильне рішення, тому що сьогодні завели одних, завтра заведуть інших, післязавтра заведуть третіх. І це не парламент, а бардак. Тому замість того Сироїд, яка закрила парламент, вона не мала його закривати з однієї причини. Тому що сьогодні відповіді на питання, які стоять перед громадянами країни, парламент – це та площадка, де треба шукати відповіді, а не закривати роботу парламенту, бо тоді буде бардак, безпреділ і анархія. Тому в парламенті треба було оголошувати перерву, збирати лідерів фракцій, приймати рішення відповідно до закону про регламент і діяти відповідно до закону. І все. Хочуть фракції Народного фронту, Бе Пе Пе, щоб хтось зайшов, виступив. Будь ласка, є процедура, передбачена законом про регламент. сто п'ятдесят чоловік депутатів проголосувало, і хто завгодно може виступити. Але приймає рішення парламент, а не заводить один депутат того завів, інший депутат цього завів. Це бардак, а не парламент. Тому ми вважаємо, що і головуюча Сироїд неправильно поступила, припинивши роботу парламенту, але водночас неправильно поступили і фракції Народного фронту і Бе Пе Пе, коли вони без рішення парламенту до зали завели представників Національної поліції. Ми наполягаємо на тому, що було закрите засідання. Зараз лідери фракцій кажуть, що будуть радитися. Народний фронт, кажуть, завтра вранці будуть проводити фракцію, Бе Пе Пе, напевно, завтра вранці. Ми переконані, що те, що сьогодні відбувається в країні, відповідальні в першу чергу влада і президент. Зокрема, їхня бездіяльність. Тому президент має прийти в парламент і прозвітувати, що відбувається в країні, як діяти, які приймати рішення, тому що сьогоднішнє рішення ер ен бе о – це лише часткове вирішення питання. Я переконаний, що має бути прийнято закон про окуповані території, має бути створено тимчасову слідчу комісію Верховної Ради по розслідуванню взагалі ситуації на лінії зіткнення у зоні АТО. Але водночас наша позиція е, так само тверда, що коли брат на брата, коли брату е, протистояння, то від цього виграє тільки ворог. Тому ніхто, ні Парасюк, ні Ляшко, ні будь-хто інший не має права бити поліцейських, Не має права застосовувати зброю, не має права зловживати своїми депутатськими повноваженнями. Якщо ми сьогодні делегімітизуємо Національну поліцію, Національну гвардію, Збройні сили України, хто завтра країну захищатиме? Хто наказ буде виконувати? Що робити поліцейському, що робити військовослужбовцю, коли проти нього виходжу я з мандатом, з недоторканністю і в морду його б'ю? Я категоричний противник цього, тому що ми показуємо всьому світу, що в Україні немає влади, немає поваги до закону, немає дотримання закону і не, е, одні зловживання. Анархія, яка привела до руїни на початку двадцятого століття, наслідком чого були Голодомор і десятки мільйонів жертв. Сьогодні розвал країни приведе, анархія, яка провокує розвал країни, приведе до того, що тут стоятимуть російські війська. Тому Радикальна партія вимагає закрите засідання парламенту, прийняття закону про окуповану територію. Ми запрошуємо, наполягаємо на тому, щоб до парламенту прийшов президент, прем'єр-міністр, прозвітували, відповіли на запитання народних депутатів, на запитання суспільства. І я вимагаю від усіх своїх колег, від депутатів Радикальної партії, від будь-якого депутата, від будь-якої фракції.